Вітаю вас на каналі. Сьогодні двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вам розповісти, як я буду підготовлювати виноградник до похолодання. Е, Перше, що от підійди, будь ласка, ближче, вже у нас на деяких е, сортах, бачите, доволі такі великі пагони. Нормування перед похолоданням я робити не буду, е, тому що, можливо, щось під, підмерзне. То тоді вже зробимо через тиждень нормування. Перше, що буду робити, це буду застосовувати антистресовий препарат. Це Мегафол. Це я буду проходити по, ли-, по листю нашому, буду використовувати п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. І тоді я ще через п'ять днів, сьогодні використаю першу таку підготовчу обробку зроблю. І потім через п'ять днів я знов застосую уже так само, тільки вже не п'ятнадцять міліграм, а двадцять міліграм на десять літрів води. Дуже хороший такий антистресовий препарат, уже перевірений на протязі п'яти років. Він допоможе нашим рослинам краще перенести це похолодання. Передають десь у нас плюс чотири в нашому регіоні, плюс три. Ну, я думаю, температура може опуститися і до нуля, а може до плюс двох градусів. Можливо, в деяких регіонах да, навіть буде вже і мінусова. Що дру-, що ще я буду робити для того, щоб е, легше виноград нас переніс оце похолодання? Це буду обов'язково е, підливати наш виноградник великою кількістю води. Ну, це десь п'ять-шість літ відер під кожний кущ. Буду прикореневу зону повністю заливати водою. Це для того, щоб було гарне обводнення і вологість збільшити біля нашого куща. Випаровування вла-, вологи дасть нам можливість краще перенести також це похолодання. Якщо у когось буде опускатися температура нижче нуля градусів, радив би застосувати, застосувати дощування. Просто беремо звичайну воду і прискаємо наш виноград на протязі ночі, коли у нас буде похолодання. Вже перевірено, що ця температура, ну, цей, скажімо так, метод до мінус чотирьох градусів дієвий. Якщо буде більше мінус чотирьох градусів, по минулому року в регіонах показало, що дощування вже тоді не дієво. Багатьох виноградників посаджені біля будинків і задимлення, ну, важко провести, тому що поряд е, е, сусідів теж будинки. Ну, це я ж кажу, легше зробити дощування. Дощування ми робимо, я ж кажу, звичайною водою, проходимо багаторазово просто по листю. Можливо, показували навіть в регіонах повністю обмерзання пагонів, але вони зберігаються наче в корки льод-, льодовій, зберігає наш пагін від похолодання. Якщо не буде е, опускатися менше нуля, то застосовувати дощування не буду. Ось такі засоби три. Це використання антистресового препарату до похолодання, після, потім підливання достатньої кількості зволоження нашої прикореневої зони. І якщо буде опускатися менше нуля градусів температура, буду використовувати дощування. Такі три засоби, які буду використовувати під час оцього двох-трьохдневного пониження температури. Далі знову передаю доволі таку теплу погоду. Я вже покажу через тиждень результат моїх проведених засобів. Коли була корисна інформація, підтримайте канал вподобайкою. До зустрічі!